Ти проміняла 1000 євро на кілька тисяч гривень? Мамо, сама подумай, скільки ти втрачаєш, картає мене донька. Вона не може повірити, що я не хочу більше їхати на заробітки в Італію. Я була заробітчанкою 20 років, поїхала однією з перших з нашого села і добре знаю весь шлях, який доводиться заробітчанкам пройти, щоб заробити ті євро. Заміж я вийшла в 21 рік. Моїм чоловіком став хлопець з нашого села. Петро був на 3 роки старшим за мене, обіцяв, що ми разом хату збудуємо і заживемо собі на славу. Та не так сталося, як гадалося. Після весілля ми стали жити у мене, разом з моєю мамою. Хата у нас була стара, та я вірила, що чоловік дотримає свого слова, і з часом у нас буде свій будинок. Та Петро дуже швидко забув свою обіцянку. Його все влаштовувало. Він казав, що всі люди в селі так живуть і нічого. А мене це не влаштовувало. У нас донечка підростала, я не хотіла, щоб вона соромилась нашої бідноти. Чоловік все частіше став заглядати у чарку. І я з ним розлучилася. Тоді мене не підтримав ніхто. Мама моя неочікувано стала на сторону зятя, сказала, що в селі в нас ніхто не розлучається, якого чоловіка Бог дав, з таким і живуть. А я її перед людьми осоромила. Мені була незрозуміла її реакція, адже вона сама бачила, що я не маю з ким жити, бо чоловік нічого не робив, нічим не цікавився, та все ж стала на його сторону. Донька теж образилась на мене, вона не хотіла, щоб її тато жив окремо. Доньку можна зрозуміти, кожна дитина любить своїх батьків і хоче, щоб вони жили разом. А я постійно думала, де грошей заробити, щоб хату збудувати. Я на кухні поваром працювала, їжу додому приносила, але зарплати моєї не вистачало для того, щоб почати будівництво. І коли я почула, що можна їхати в Італію на заробітки, то не сумнівалася ні дня, зібралась і поїхала. Тоді мене знову не підтримала мама, плакала, що я їду у світи, а її саму на старість залишаю. І донька теж без радості сприйняла новину. Спочатку ти тата прогнала, а тепер і сама їдеш. Виходить, що я сирота? Слухати їх не стала, бо зрозуміла, що від рідні у мене ніколи не буде підтримки. Всі гроші я складала, щоб швидше будинок збудувати, а поки я заробляла, донька надумала заміж виходити і привела зятя додому. Цій події я зраділа, бо тепер в домі з'явився господар. Буде з ким почати будову. Зять мені сподобався, і я стала висилати йому гроші, а він будував. Через 7 років у нас вже був великий будинок, такий, про який я мріяла. Донька і мама теж були щасливі, навіть перестали на якийсь час мене картати. А я тим часом полегенько стала собі на квартиру відкладати, бо відразу вирішила, що як повернуся, жити з донькою, в якій все не так, я не хочу.
Про свої наміри мати окрему квартиру я нікому не казала, просто відсилала доньці меншу суму, мовляв, я менше стала заробляти. А насправді я відкладала щомісяця собі на житло. Повернулася я додому в цьому році на Великдень. Донька була впевнена, що я, як завжди, на місяць у відпустку і назад. Але у мене для неї було кілька сюрпризів. Перше, що її ошелешило, це те, що я не збираюсь повертатися в Італію. І друге, я купила квартиру. Донька сподівалася, що квартира їй буде, бо вона вже втомилася з бабусею жити. Та я твердо стояла на своєму. Житло я придбала для себе. Біля мого будинку є заклад харчування. Я влаштувалась туди на кухню. Маю зарплату близько 10 тисяч гривень, і мені цього вистачить. Але такий варіант не дуже подобається моїй доньці. Вона вже звикла до того, що багато років отримує італійську зарплату. Я маю на увазі гроші, які їй передавала щомісяця. А тепер, коли вже кілька місяців я вдома, вона відчула гостру нестачу грошей і радить мені повертатися в Італію. Донька вважає нерозумним моє рішення працювати за 10 тисяч гривень, в той час як в Італії за місяць я зароблятиму мінімум 1000 євро. Я розумію, до чого вона хилить. Прикро, що донька не про мене турбується, а про гроші, які я заробляю. Та я вважаю, що все зробила правильно. Якщо ніхто про мене не думає, то мені самій треба про себе потурбуватися. І робити так, як вигідно в першу чергу мені. Ну хіба не так?